Доброго дня всім, хто завітає на канал. Сьогодні десяте лютого. На дворі то мокрий, то мокрий сніг, то дощ, і так уже тиждень. Хоча і плюсова температура, я планувала вже обрізати мітловидні гортензії, але в таку сиру погоду цього робити, чесно кажучи, не варто. Тому сьогодні вирішила провірити, в якому стані знаходяться наші з вами саджанці троянд, як перезимували гортензії, як мітловидні, так і широколисті. Оце прямо в грядці, от грядочка, ростуть троянди, які ми зживцювали з вами минулого року, десь в кінці травня, на початку червня. Так, плюс-мінус, не пам'ятаю зараз. Ось вони, деякі навіть не скинули листочки. Бачите, отак вони цілу зиму і були. Вони не були нічим накриті. Абсолютно, зовсім я не накривала їх. В минулому році вони так зимували. І я вирішила, що не варто цього робити і цьогоріч. Деякі є з пошкодженими листочками, але вони були підриті кротом чи кротами. Я не знаю, скільки там тих панів в грядку вже вбралося. Тому я планую десь приблизно за тижнів два-три витягнути з цих грядок весь ґрунт, застелити на низ е, якусь, не знаю, сітку, ще думаю, що саме, і знов закинути ґрунт, щоб кроти не робили шкоди, тому що насправді вони дуже гарно підривають все, що росте на грядках. Е, вони не з'їдають його, але ті ями, які вони роблять, потім в них провалюється і розсада, і те, що більше росте, і вода туди збігається в одну сторону, тому буду щось думати, що з цим зробити. Троянди потім пересаджу в горщики і вже буду чекати їхнього квітування, вони мають цього року зацвісти. Це мітловидна гортензія, на жаль, не пам'ятаю яка. Теж залишила в грядці її, потім теж викопаю, ну і обріжу. Обрізку ми будемо з вами, звичайно, проводити разом. А отут от під агроволокном, зараз дістанемося сюди, під агроволокном, яке було в два слої застелене, у мене, подивіться, хто зимує. Зимують тут, так, трошки недобре видно, зимують тут мітловидні гортензії молодесенькі, які я не схотіла залишати на дворі, хоча, по суті, вони не бояться, їх теж будемо з вами обрізати. І зимують широколисті гортензії. Ось, гляньте.
Чому я їх залишила тут? Просто до льоху вже їх не було куди забирати. Це другий раз за всю зиму я до них зазираю. Перший раз було десь середина січня. І от зараз е, зазирнула позбирати е, дещо сухе, можливо, де щось зіпсувалося, можливо, хтось примерз, таке теж може бути. Таке теж може бути. Я не думаю, що вони змерзли повністю, навіть якщо й примерзли. Так, що це тут? Ні, брунічка ніби жива. Це минулорічний листочок, бачите, так і не е, відсох. От, це все сухе треба забирати. Навіть якщо в льосі у вас зимують ваші гортензії, оцього сухого не має лишатися, щоб воно не підпрівало. Так, але дивіться, тільки два е, слої агротканини було на них. Ну і між двома грядками я їх отут от заховала. Троянди, які ще встигла пересадити з грядки восени в горщики. От з зеленими листочками. Класні, мені подобаються. Гарно перезимували. Гарно перезимували. Вже хочеться теплішої погоди, щоб все це впорядкувати, обрізати, прибрати. От оцього сухого не повинно бути. Отак. Я їх ще поки що прикрию тут. Хай будуть ще прикриті. Щось не знаю, боюся я, щоб не змерзли оці бруньки, адже з них вони мають зацвісти. А я ж дуже хочу, щоб вони зацвіли. От, оці брунечки нам треба з вами зберегти. Ну і хризантема, так, теж зимувала тут з ними. От, вона живенька. Ще трошечки я її обріжу. Вона вже, бідна, хоче рости. Можна буде вже її витягнути звідси з-під укриття і просто поставити в теплиці, щоб вже ці паростки проростали, бо вони зараз почнуть витягатися, а нам цього не треба. Ну от якось так. Ходімо ще до льоху глянемо. Дивіться, у нас в льосі стоїть вода. Бачите? Тут нижче місце для того, щоб насосом її викачувати. Але вона у нас тут часто, коли, особливо весною, тане сніг або багато дощів. І так, гортензії. Я вже в них теж була тижнів зо два назад. Подивилася, чи немає запліснявілих гілочок. Якщо є пліснява, ми її акуратно вбираємо. Знов перевірила Сухих листочків, щоб ніде не було в наших горщичках, воно там не треба, теж буде пліснявіти і гнисти. Це треба обирати. От дивіться, бачите? Оце пліснява зібралася. От не має бути, не треба. Сиро просто дуже на дворі, сиро в льосі, і оце я маю постійно за цим всім слідкувати. От, вже верхні листочки на оцій от бруничці я зняла, вони були, ну, наче відгнивші, я не знаю, але сама брунічка тримається. Будемо сподіватися, що з нею все буде добре. Так? От тут от щось, да, треба глянути. Да, оце треба подивитися, що за пліснявило. Ну, е, принаймні вони живі. Це вже радує. Цим по два рочки, оцим маленьким горщикам, тут дворічні, тут уже більше, тут є такі, яким по три, чотири, п'ять років, є вже розсаджені. Я потім підніму їх нагору, ще якби протримати їх хоча б тут тижнів два-три. Вони вже хочуть, дивіться, вони вже хочуть, от, вже вони хочуть розпускати листочки. Але трошечки рано. Ще якби, ну хоч трішечки, щоб вони тут побули. Передивіться свої, якщо ви теж спускали до льоху, так, десь до підвалу. Передивіться, щоб не було ніде сухих листочків. Вони не треба там, щоб загнивали. Перевірте, оберіть плісняву, її можна просто повитирати чимсь сухим, забрати, щоб не, не було. Ну і якщо є пліснява, це означає, що приміщення сире. В нас воно справді сире, в нас же ж тут стоїть вода, і я намагаюся відчиняти вікна до льоху, щоб е, вони провітрювалися тут. Ну, наскільки дивилася, вони ніби всі живі, всі гарно перезимували. Будемо чекати тепла, щоб їх винести вже на гору і щоб вони могли починати свій ріст і радували нас потім цвітінням. Як буду обрізати, покажу. Якщо будемо живі, всі здорові, звичайно, покажу, як буду обрізати свої і мітловидні, і широколисті гортензії. Що ще хотіла показати? Пригадуєте, ми з вами восени ховали в пакети моркву і буряк. Ну, і декому із глядачів це не сподобалося. Хтось сказав, що воно буде гнисти, що воно там негарно лежить. Ну, давайте перевіримо. Вже ми кілька пакетів, о, вже пустий знов, вже ми з'їли, так? От дивіться, розгортаю пакет.
Морква. Я її стискаю зараз. Бачите, вона не м'якенька, вона тверда. Нічого не проросло, нічого не прогнило. Все гарно зберігається. Там бурячок. Бурячок. Так, теж гарно лежить. Але коли оці, з цих двох пакетів верхніх вже ми виймаємо овочі. Тому, коли я їх дістаю, я знову закручую. Хоча б трішечки, щоб воно не, щоб не потрапляло туди багато повітря, не треба. От, тут все теж лежить. М'яких немає, тому що час від часу я проходжу, передивляюся, чи нема м'яких овочів. Якщо м'які, значить загнивають, діставати їх потрібно звідти і знову зав'язувати кульок. Але поки що все лежить гарно. Це при тому, що морква, яка лежала просто в ящиках, вже бідолашна пішла на корм нашим кроликам. Ось вона. Було дуже сухо в нас в минулого літа. Морква і буряк не взяли стільки, скільки потрібно вологи. І тому отак от в ящику, бачите, вона зовсім, ну, ніяка. Вже ми другий місяць її годуємо тільки для наших кролів. Воно не, не годиться для їжі. Картопля нічого, картоплі вистачає тої вологи, яку вона взяла. Бачите, картопля, вона такий продукт не, не дуже швидко псується, а це лишенько зіпсувалося. Тут ще є гортензії. А ну, давайте. О, дивіться, це живе. Оце все живе. Воно, якщо брунька не перезимувала, вона просто відпаде. Сам кущ не так швидко загине, навіть якщо він примерз. Він не, ну, не дуже боїться морозу. Так? Тобто воно все там залишиться живе. Але оці бруньки, якщо вони обмерзають, то квітувати ваша гортензія не буде. Ну от, живе, так? І це, і це живе. Добре, гарні. Гарні, я задоволена, як вони цьогоріч перезимували. От іще одна. От іще одна. Гарно, все добре є. Ставте запитання, діліться своїм досвідом. Як ви зберігаєте свої гортензії? Чи ви, навпаки, не саджаєте їх, бо боїтеся їх вирощувати, зберігати? Можливо, хоча це насправді не так уже й складно. От іще стоять, це маленькі. Я їх на полицю трошки підняла, але ходжу теж зазираю, тому що вони вже починають ось розгортати листочки. О, Хочуть уже рости, і щоб не впиралися вони в полицю, теж дивлюся. Ну, відчувають вони теж тепло. Бачите, вони от, от листочок уже хоче розкриватися. А отут за, за, запліснявіла гілочка. От, можливо, мені її потім прийдеться зовсім вирізати. Воно зазвичай, якщо отак пліснявіє гілочка, значить вона жити вже не хоче, її треба прибрати. От верх. От верх, а що це? Ні, ні, поки що живий, але теж запліснявіло. Волого, дуже волого в нас в льосі. Ну, іншого виходу в мене немає, мене немає більше де зберігати. Ну, нічого. Пишіть, діліться, давайте поради, можливо, щось не так роблю. Розказуйте, діліться своїм досвідом. На все добре, мирного неба над головою.